В нинішніх обставинах все можливо, проте безпосередньо, якщо ми говоримо про застосування ядерної зброї у цьому конфлікті, я вважаю, що це неможливо.
Чому?
Оскільки в нинішніх умовах ядерна зброя не буде нести вирішального значення, а відповідно її застосування буде недоцільним. І при застосуванні сторони Росії я впевнений, що послідує відповідь зі сторони західних країн.
В жодному випадку ні. Діло в тому, що Путін не може цього зробити, тому що Україна як душа землі йому цього не дозволить.
Ні.
Чому?
Та бо боїться.
Я так думаю, що про це ніхто не знає, але моя власна думка, що якесь там, як кажуть, грязна бомба там або аварія на Запорозькій, щось таке може бути.
Не застосує, абсолютно, таке бути не може.
А чому?
А вони собі хіба вороги? Воно ж і до них піде. Та ядерна зброя – це не та зброя, яку сьогодні хтось буде використовувати. Є набагато інші зброї. Наприклад, чисто інформаційна зброя. От як в нас понавозили того хламу з війни, і люди приходять, ай, ой, і так далі. Ну це ж неправильно. Це ж людина повинна думати про мир, а не про війну. А нас заставляють думати про війну.
Ні.
А чому?
Ну, тому що це, як правило, був останній його козиря, шантаж, більше нічого не можу сказати. Навряд чи хтось йому дозволить взагалі застосувати.